Вирішила я розпочати ремонт у своїй спальні для гостей. Це було нелегко обідрати всі шпалери з моїм зростом 150 см, але я впоралась. Придбала рідкі, перепрошую, шпалери, ось такі. Вони жахливезні. Ось такі також були. Вони трошки краще лягли на стіни. Але все одно, коли шпалери почали висихати, на фотографіях чітко видно, як просто вони почали братись різними плямами. Так, я дуже сильно засмутилась. Але розуміла, що часу перероблювати в мене немає. Да й до того ж заставиться все меблями. Мене радувало те, що скоро приїдуть до мене гості і будуть відпочивати ось в такій невеличкій, але досить уютній, комфортній кімнаті, де є шкаф, дуже зручне ліжко і ще й акваріум.